Звернення депутатів Золочівської міської ради Львівської області до Президента України, Кабінету Міністрів України та Верховної Ради України. Ми, депутати Золочівської міської ради Львівської області, глибоко стурбовані рішенням уряду Миколи Азарова про припинення процесу підготовки укладання угоди між Україною та Європейським Союзом, що ще раз підтвердило дволикість нинішнього режиму і доповнило картину тієї комедії, яку в залі парламенту ламала Партія регіонів, турбуючись про нібито юридичні моменти, які не дозволяють їм проголосувати за необхідні євроінтеграційні закони. Однак уже очевидно, все, що відбувалося, це була лише гра. Так, ще немає остаточної заяви президента України, але ця гра була не тільки щодо опозиції українського суспільства. Цю брехливу гру влада вела і по відношенню до європейських і світової спільноти. Європейські партнери шоковані вчорашньою заявою уряду. Є інформація, що Віктор Янукович прагне виторгувати побільше грошей і можливість підписання угоди про асоціацію без вирішення питання Юлії Тимошенко, але вони не враховують одного: методи совєтської психології, які вони застосовують у торгах з Росією, не можна застосовувати до європейських структур. Цей антиукраїнський сценарій потрібно зупинити. Вимагаємо не допустити зриву підписання угоди під час Вільнюського саміту програми Євросоюзу «Східне партнерство». У випадку ігнорування нашого звернення залишаємо за собою право спільно з нашими виборцями 24 листопада вдатися до акції громадської непокори. Слава Україні!